2014 рік, 13 900 доларів. Ходімо, я вам покажу його стан. Причіп у нас свіжопригнаний, зрозуміло, що рама на ньому оцинкована. Ви подивіться, який тут маленький отбойничок, і два інструментальних ящика сюди помістили. Він у нас іде з підйомною віською, шміцовські ося, весь на гумі, відсотків 50 по колу, по тенту. Ну подивіться, красота. Тент, до речі, на ньому рідний і він навіть не дубовий, дуже такий м'ягенький. Бризговички, шміци, касета під дві запаски, запаска бомба, все повністю віддаємо в комплекті. Ще з цієї сторони у нас інструментальний ящик. Задні ворота алюмінієві, вони просто в ідеалі, вони ні каплі не просівші. Всередині комплектний, криша замінена в минулому році. Саме головне, це в нас на ньому є підйомний верх. Підйомний верх — це реально топчик. Хто собі шукає такий прицеп, то дивіться, гарний варіант. Дивіться, запаска, який тут ще протектор гуми. Крила, ніде нічого не побите. По тенту буквально один-два незначних поріза по цій стороні, більше питань немає. Тент дуже гарно, бо він не вигорівший взагалі, по тенту питань немає. Зараз він ще й, до речі, дуже такий грязненький. Лапи крутяться легесенько, тут також отбойнички, все повністю є. 13 900 доларів. Можете приїжджати на огляд, ми можемо з вами поторгуватись, продати його по повному безналу, по частковому безналу, з ПДВ. Як забажаєте, так і продамо.